Особиста гігієна є важливою умовою здоров'я дитини та сприяє формуванню в неї культури поведінки в побуті. Від дотримання дитиною правил особистої гігієни залежить не лише її здоров'я, а й здоров'я інших дітей, які знаходяться поруч. Адже брудні руки та нігті під час гри можуть стати джерелом інфекції для інших дітей, якщо дитина випадково подряпає когось. Віку важливо прищепити такі навички: умивання та купання, миття голови, розчісування волосся, обрізання нігтів, користуватися носовою хусткою, миття рук перед їжею, після відвідування вбиральні та прогулянок. Як привчити дитину мити руки, є практичні поради. Миття рук – один з найдоступніших і найпростіших способів захисту дитини від інфекційних багатьох хвороб, адже через контакт з руками поширюється більшість мікробів. Навчити дитину правильної техніки миття рук вкрай важливо, особливо коли він або вона починають відвідувати дитячий садочок чи школу. Адже діти зазвичай частіше тягнуть руки до рота, тісніше контактують один з одним тощо, а дорослі не завжди встигають все проконтролювати. Декілька практичних порад. Перше. Поясніть, чому важливо мити руки. Не вигадуйте лякалки. Проте розкажіть дитині, чому миття рук важливе. Наприклад, поясніть, що видимий бруд може зашкодити, якщо з рук він потрапить до рота чи очей. І навіть якщо руки виглядають чистими, на них все одно можуть бути мікроби. Наполягайте на тому, що миття рук – це така сама обов'язкова процедура, як і чищення зубків. Друге. Навчіть мити руки правильно. Поясніть, що для того, щоби нейтралізувати мікроби, швидко ополіскування рук водою недостатньо. Обов'язкові супутники якісної гігієни рук – мило і час. Мити руки потрібно найменше – це 20 секунд. Якщо мило та вода недоступні, можна використати спиртомісткий дезінфікуючий засіб, щонайменше 60% спирту повинно бути. Проте використовувати його можна лише під наглядом дорослих.
Третя порада. Розкажіть, в яких випадках потрібно мити завжди руки. Що частіше дитина митиме руки, то краще, проте є випадки, коли мити руки треба обов'язково, коли руки виглядають брудними, після повернення з вулиці, перед їдою або приготуванням їжі, після індивідуального відвідування туалету, після дотику до тварин, після шмаркання, чхання або кашлю. Четверта порада. Створіть умови, щоб мити руки було легко. Якщо дитина не дотягується до умивальничка, поставте під ним сходинку, зробіть науку грою. Разом мийте руки, співайте, демонструйте правильний приклад усією родиною. У разі, коли одразу не вийшло, пам'ятайте, що формування звичок потребує часу. Майте завжди терпіння і пояснюйте знову.